Ну, вожу я все. Від медобладнання, їжі, вживаного одягу, от, посилок, які теж там передають люди. Там, також евакуація, вивозимо речі людей.
тридцятишестирічний Федір Войтенко возить польську гуманітарну допомогу у майже всі куточки України. Сьогодні її передає до Мізоцької громади. Чоловік родом з Мелітополя, там мав власний бізнес, доки російські війська не окупували південь Запорізької області. двадцять четвертого лютого Федір був у столиці. Цього дня його життя змінилося назавжди.
Ми не спали, у нас заболіла дитина. Получається, перший вибух ми почули, але я подумав, що це щось на стройке. Рядом бабахнуло. Я вже глянув, на вулиці почалась паніка, почали їздити машини, заправки. У меня машины мои были под домом, вот моя и мамина. Подумал, что надо тоже, наверное, ехать, потому что э, город большой, будет тяжело выбраться. Я спустился, но понял, что у меня слили паливо с машины с своей. Мне слили паливо, кто-то из соседей быстренько сообразил, слил у меня топливо, я понял, что эвакуация отменяется.
Сім'я Войтенків перебувала під постійними обстрілами одинадцять днів. Потім їм все ж вдалося виїхати. Вирішили евакуюватися до Рівного, взявши з собою сусідів.
У меня ехало две женщины, кошка и собака. У мамы ехали, получается, моя собака, потому что с ней ни с кем никто не дружит. Э, девочка с, кот, с котом. Э, парень ехал тоже ее.
Нині чоловік розвозить допомогу військовим та переселенцям.
Харківська область, селище Золочів, яке зараз під, під обстрілами. Перший день, як приїхали, ми, ну, як, реально як плакали, наче. Люди приносять нам хто картоху, хто сало. Велика подяка Феді, звісно. Тут цей чоловік, який дійсно що з великим серцем і всім, всім теж людям, всім допомагав.
Організував волонтерський штаб у Польщі Микола Хромчак. Він теж родом з Мелітополя. п'ятнадцять років тому переїхав до сусідньої країни. А після повномасштабного вторгнення Федір та Микола почали разом допомагати українцям. Загалом вже доставили понад сімсот тонн гуманітарної допомоги.
Чому я то роблю? Я не знаю, бо мені то болить. Не можу бачити, як а, ті люди переносять все, що сьогодні немає в них ні ліжка, а в декого немає віри.
В Польщі допомога надходить від благодійних організацій та самих поляків.
Robimy to dlatego, bo uważamy, że Rosja, jej prezydent Władimir Putin jest naszym wspólnym wrogiem, a Ukraińcy teraz bronią Europy przed rosyjską agresją i najazdem. Dlatego musimy ich wesprzeć jak tylko możemy, ponieważ gdyby nie poświęcenie i odwaga Ukraińców i Ukrainek, to za rok my walczylibyśmy z Putinem.
W naszym kraju.
Я стараюся прикласти всі зусилля, щоб було де повертатися. Буду відбудовувати свою країну. Будемо старатися так, щоб то була не то, що інша країна, бо то я країну люблю, але краща.
Я б х- дуже би хотів би тут залишитися от в, в цій територіальній громаді, але поки що не моя дружина, не моя мати мене в цьому не підтримують. Ну я б залюбки остався в цьому селі. Тишина, спокій, і люди добрі.
Катерина Сірук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.